Про Івана Багатого. Іван Багатий жив у курені голий і мав собі кота. Купить Іван сала та хліба, а кіт і поїсть. От він того кота впіймав, побив і прогнав. Розсердився кіт на свого хазяїна, пішов позивати його до царя. Іде та йде, зустрічає його вовк. Здоров, котику! Здоров, вовче. Куди ти, котику, йдеш? Іду, каже, до царя позивати Івана Багатого. Підемо й ми з тобою, котику, бо нас б'ють, проходу не дають. Скільки ж вас є? Нас є 100, відповідає вовк. Збирайтеся, каже кіт, усі. От вони зібрались, ідуть до царя, а кіт попереду побіг. Прибіг до царя та й каже: Здоров, царю! Здоров, котику, відповідає цар. Прислав вам Іван Багатий 100 вовків у подарунок. Спасибі, каже цар, за такий подарунок. А тут уже й вовки прибігли, стоять на дворі. От цар зараз велів стрільцям обступити вовків, стрільці обступили і побили їх. А котик той побіг до куреня. Побачив, що Івана Багатого вдома нема, знайшов сало і з'їв. Прийшов Іван до куреня, дивиться, а котик сидить у кутку і облизується. Оце, думає Іван, він поїв сало. Кинувся до сала, нема. Піймав він кота, вибив, вибив і прогнав з куреня. Побіг котик знову до царя позивати Івана Багатого. Біжить та й біжить, зустрічають його кабани дикі. Куди ти, котику, ідеш? Іду, каже, до царя позивати Івана Багатого. За що ж ти його будеш позивати? Уже, каже, 2 рази мене бив. Останній раз так побив, що я 2 дні за куренем лежав, уже думав, що пропаду. Підемо й ми з тобою, бо і нас б'ють, і проходу не дають. Багато ж вас? 100. Збирайтеся ж усі, щоб ви разом прийшли до царя. От іде котик попереду, а кабани за ним. Прийшли до царя, кіт побіг наперед і каже: Здоров, царю! Здоров, котику, а що ти нам скажеш? Прислав вам Іван Багатий у подарунок 100 диких кабанів. Подякуй Іванові Багатому за його подарунки. А кабанів я велю стрільцям обступити і побити. Обступили стрільці тих кабанів і всіх перебили. А кіт побіг до куреня і знову сало з'їв. Відлупцював його Іван Багатий ще дужче. Вичуняв трохи котик і побіг до царя знову позивати Івана Багатого. Біжить та й біжить, коли зустрічає на дорозі зайців. Здорові були, зайці! Куди йдеш, котику? До царя позивати Івана Багатого. Що ж він тобі зробив, що ти його позивати йдеш? Уже 3 рази бив мене. Чи не можна було б і нам з тобою піти?
Чого ж ви до царя підете? Нас б'ють і проходу не дають. А скільки ж вас? 100. Глядіть же, каже кіт, щоб ви всі прийшли до царя. Добре, кажуть, усі разом так і підем в двір, як овечки в кошару. От і забрав їх котик з собою. Сам біжить попереду, а зайчики за ним скачуть. Прибіг котик до царя і каже: Здоров, царю! Здоров, котику, а що ти нам скажеш? Прислав вам Іван Багатий у подарунок 100 зайців. Подякуємо, та скажи, що в мене є дочка, нехай він приїжджає свататись. Цар, бачте, думав, що Іван Багатий справді таки багатий. Добре, відповідає котик, скажу, та може ще не захоче приїхати до вас. Чому не захоче? Ти йому скажи, що в мене землі, золота, срібла й усякого добра чимало. Добре, каже котик, скажу. От котик прибігає до куреня і каже: Іди, Іван, зі мною до царя, я тебе оженю. Як же я піду, коли я голий? Іди, іди, я тебе в дорозі одягну. От Іван підходить до царського двору, котик його подряпав, подряпав і побіг. Сів Іван та й думає, що тут робити? І додому вернувся, та дороги не знаю. Оце проклятий кіт віддячив мені за те, що я його бив за сало. А котик побіг до царя і каже йому: Нас перестріли розбійники, відібрали і гроші, і одяг, і коней, а Івана Багатого побили до смерті. Цар наказав дати одежу і вислав коней. Івана одягли, взули і привезли до царя. Пожив він там з тиждень, а може й більше. Уже й весілля відгуляли, пора молоду додому вести, а він усе гостює. От старий цар збирається до зятя їхати. Іван Багатий каже котику: Куди ж ми їх повеземо? Ти ж сам знаєш, що у нас курінь. Я тебе, каже котик, заведу до палацу, не журись. Біг котик попереду, а вони за ним їдуть. І військо іде, з гармати палить. Котик побіг та й побіг. Коли дивиться, при дорозі пастух пасе коней. Котик його і питає: Чиї то пасуться коні? Змієві, каже пастух. Не кажи, навчає котик, що змієві, кажи Івана Багатого, бо грім тебе вб'є. От під'їхав цар і питає пастуха: Чиї коні пасеш? Івана Багатого, каже пастух. У нас таких коней немає, як у нашого зятя, каже цариця. А котик далі побіг, коли дивиться, пасе пастух худобу, він його й питає: Чия то худоба? Змієва, відповідає пастух. Не кажи, знов повчає котик, що Змієва, коли хочеш на світі жити, кажи Івана Багатого. Під'їжджає цар і питає: Чия то худоба? Івана Багатого, відповідає пастух. От цариця подивилась, подивилась та й каже: Яка у нашого зятя худоба славна, у нас такої нема. А котик тим часом встиг побігти до палацу. Виходить змій, котик і питає його: Чий дім? Мій, каже змій.
Вибирайся швидше звідсіль, бо грім летить, він тебе вб'є. Де ж я, каже змій, подінусь? Лізь, каже, в суху вербу в дупло. Змій поліз у дупло, кіт його і заткнув соломою. Вибігають змієві слуги, а котик їм і каже: Ви нікому не кажіть, що це дім зміїв, а кажіть Івана Багатого. Он, бачите, змій в дуплі сидить, і вам те буде, якщо мене не послухаєте. Та глядіть, щоб було що їсти і пити. Приїжджає цар у той палац, а там йому їсти і пити, всього-всього, чого тільки душа забажає. От приїхали і молоді, наїлись і напились. А котик після того і каже: Закомандуйте, чи попадуть стрільці в ту суху вербу з гармати? От стрільці як урізали, верба розлетілась і змій пропав. А Іван Багатий тепер живе у тому палаці. Песинський, Жабинський, Сухинський і золотокучеряві сини цариці. Були собі чоловік і жінка, і мали собі три дочки. І такі були вони погані, що гидко і скіпками їх узяти. А найменша то така гидка, така гидка, низенька, бровата, губата, вирячкувата. Пішли вони всі три сорочки прати на річку. Коли на тій річці плаває царевич. Одна каже: Це Бог плаває. Де там тобі Бог, то цар плаває, каже друга. Ох ні, сестрички, це плаває царевич, каже третя. Старша каже: Коли б мене той Бог узяв, то скільки у нього є людей, я всіх би вигодувала одним окрайчиком хліба. Коли б мене, каже друга, цей цар узяв, то я б усе військо його одягла одним аршином. Коли б мене, каже третя, той царевич узяв, то я б йому 12 синів привела золотими кучерями. Почув це царевич, підплив та й каже: Здорові були, дівчата! Боже, поможи! Здорові, спасибі. А де ви тут, дівчата, живете, що сюди, на цю річку, прийшли сорочки прати? А там, кажуть, ми живемо, де зима з літом зустрічається. Він собі думав, думав, та й питає: Як же, каже, це так? Та так, зима ковзається, а літо качається. Приїхав він додому, сів і думає: Де ж це зима з літом зустрічається? Поїду пошукаю. Осідлав коня і поїхав. Їде та їде, коли дивиться, аж під хатою стоїть віз і сани стоять. Оце ж то бачиться та зима з літом, думає він собі. Ану я зайду в хату та подивлюсь, та ще розпитаю людей. Зайшов він ту хату, аж сидять двоє дівчат. Він поздоровкався, а дівчата побачили, пізнали його та й кажуть одна другій: Оце, певно, прийшов сватати. Це він почув, як ми балакали тоді, як сорочки прали. Котру ж це він буде сватати?
А третя сидить на печі, та й не чує, і не бачить. А що, дядьку? Питає царевич. Де твої дочки? Я приїхав до тебе сватати. Де ж таки? Щоб цар та прийшов до мужика дочку сватати? Це ви, каже, з мене смієтесь. Ні, покажи, покажи. Ось, каже, дві та ще одна на печі. Устань лише, Маргарито. Вона встала з печі. Оце, каже царевич, моя буде. Будеш тепер моїм тестем. Узяв її з собою, привів додому, зараз повінчався. Прожили вони удвох днів з 15. Треба йому їхати на службу, об'їжджати царство своє. От він, від'їжджаючи, і каже своїй бабі, там у нього така баба служила. Гляди ж, щоб ти мені догледіла жінки моєї. Наказав бабі та й поїхав. В такий час з'явилася у цариці дитина. Та баба зав'язала цариці очі, відібрала золотокучерявого сина, вкинула його в криничку, а їй підкинула собачку. Приїздить царевич, а та баба його й зустрічає. Казала ваша жінка, приведу золотокучерявих синів, а вона Песинського привела. Нехай, каже, буде. Пожив він дома ще 15 днів. Від'їжджає царевич знов на службу і знов загадує бабі. Гляди ж, каже, тепереньки, що вона приведе. Поїхав царевич на службу. У цариці знов з'явилась дитина. Баба очі цариці зав'язала, сина золотокучерявого кинула в криницю, а жабу підкинула. Їде царевич додому, а вона й зустрічає. Казала ваша жінка, буду синів золотокучерявців водити, а тепер привела Жабинського. Нехай, каже царевич, і це буде. Пожив він трохи вдома. Іде знов своє царство оглядати і наказує бабі. Гляди ж, бабо, до третього разу, що буде. Прийшов час, привела цариця сина золотокучерявця, а баба кинула його в криницю, а їй підкинула дитину суху-суху та погану. Приїздить царевич, а баба його й зустрічає. Казала ваша жінка, буду синів золотокучерявців водити. Аж вона привела одного Песинського, другого Жабинського, а третього Сухинського. Пішов царевич, подивився на ту дитину. Аж воно сухе-сухе та й погане таке, лишечко. Збирає царевич усіх своїх начальників і радиться з ними, що зробити жінці за таких кучерявців синів. Один каже: зарубаймо. Другий каже: повісьмо. Третій каже: розстріляймо. А четвертий каже: ні, заб'ємо її у смоляну бочку та й пустимо на воду. От вони взяли, зробили смоляну бочку, положили її туди з синами, забили й пустили на море. Плала вона по морю скільки там днів. Виголоднівся Песинський і заворушився. Оперся в дно ногами, воно й вискочило. Повилазили всі на берег. Ну, що робити? Давай собі будувати горниці. І через море Песинський, Жабинський і Сухинський зробили міст скляний аж в інше царство.
Їдуть чумаки. Та вдова і просить їх до себе. Заїдьте, братці, до мене наїстись і напитись, і на моє диво подивитись. Заїхали ці чумаки, вона їх нагодувала, напоїла і каже: Їдьте цим мостом, куди вам треба, вам ніякої пригоди не буде. Поїхали вони через той міст, а Песинський і біжить за ними віддалік. Стрічає їх цар і питається: Ви, братці, далеко їжджали? Яке диво видали, скажіть і мені. Кажуть, ми бачили диво. Наверх лебедина та поставила горниці вдова. А в тієї вдови та є три сини: один Песинський, другий Жабинський, третій Сухинський. Оце вони, каже, зробили міст аж сюди. Певно, моя жінка, каже царевич. Виходить його баба послужанка та й каже: Царевичу, десь та не десь та така яблунька є, срібне яблучко, золоте яблучко. Як удариться яблучко о яблучко, то так, як органи грають. Той собачка, як побіжить, вислухавши це, викопав ту яблуньку, приніс додому і посадив коло вікна. Приїхав царевич туди, аж нема яблуньки. Збрехала баба. Їдуть знов чумаки. Та вдова й просить їх до себе. Зайдіть, каже, чумаченьки, до мене наїстись і напитись, і на моє диво подивитися, а хто питатиме, то й людям розкажете. Наїлись вони, напились і поїхали через той міст. А собачка за ними побіг. Переїхали вони міст, зустрічає їх царевич. Ви, братці, далеко їжджали. Яке диво видали, скажіть і мені. Кажуть, ми бачили диво. Наверх лебедина поставила горниці вдова, а в тієї вдови три сини. Один Песинський, другий Жабинський, а третій Сухинський. Золота яблунька біля віконця росте. Золоте яблучко, срібне яблучко. Як удариться яблучко об яблучко, то так, як в органи грають. Вийшла баба послужанка та й каже: Царевичу, десь та не десь, да такий кабан є, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, позад його жнеться і в копи кладеться, і готове в клуню везуть. Собачка почув, побіг до свого брата Сухинського, взяв брата. Пішли, піймали того кабана, привели додому. Покіль царевич поїхав, то вони вже й прикували його. Поїхав царевич, нема кабана. Збрехала баба. Їдуть і знов чумаки. Та вдова знов їх просить. Заїдьте наїстись, напитись, та й на моє диво подивитись. Хто спитає, то людям похвалитеся. Вони заїхали, наїлись, напились. Проводжає вдова і каже: Їдьте цим мостом, вам ніякої пригоди не буде, і ви доїдете, куди вам треба. Їдуть вони, а собачка за ними біжить. Стрічає їх цар. А що, каже, братці, ви далеко їжджали? Яке диво видали, скажіть і мені.
Кажуть, ми бачили диво. Ще такого дива ніхто не бачив. Наверх лебедина та побудувала горниці вдова. А в тієї вдови та три сини. Один Песинський, другий Жабинський, а третій Сухинський. Золота яблунька біля віконечка росте, срібне яблучко, золоте яблучко. Як удариться яблучко в яблучко, то так як в органи грають. Такий кабан стоїть, що іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копили кладеться, і готове в клуню возять. Там, каже, так багато скир стоїть. Скільки ви по світу їздили, та ще не бачили так багато хліба, як там. Ходить із хати баба-послужанка. Виходить із хати баба-послужанка і каже: Царевичу, десь та не десь та така криничка є, а в тій криниці та три сини золотокучеряві. Якби ви, царевичу, поїхали та собі їх дістали. Той собачка почув та побіг додому, забрав своїх братів та й побіг до криниці. Прибігли вони до криниці, сів Жабинський під лядою, а Песинський і Сухинський зробили яблучко з льоду та й качаються. От із криниці вискакують три хлопчики, тілом біленькі, личеньком рум'яненькі, золоті кучерики в'ються. А Жабинський ліп та й зачепив лядою, ті золотокучерики й остались. Взяли вони тих золотокучериків за руки й повели їх до матері. Привели додому. Мати зраділа, як побачила, і пізнала їх. Поїхав царевич, уже не застав. Обдурила проклята баба. Їдуть знов чумаки. Та вдова й каже їм: Заїдьте до мене, чумаченьки, наїстись і напитись, і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям розкажете. Наїлись вони, напились і поїхали через той міст. Аж зустрічає їх царевич і питає: Ви, братці, далеко їжджали, яке диво видали, скажіть і мені. Кажуть, ми бачили диво, так диво. Скільки не їздили, скільки ми не ходили, а ще такого дива ніде не бачили. Наверх лебедина поставила горниці вдова, а в тієї вдови є три сини. Один Песинський, другий Жабинський, третій Сухинський. І коло хати стоїть яблунька, срібненьке яблучко, золоте яблучко. Як ударить яблучко об яблучко, то так, як в органи грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, вухами сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться, готове в клуню возять. Привели від кринички трьох золотокучерявих синів, тілом біленьких, личком рум'яненьких. О, каже царевич, це ж моя жінка. Виходить баба, а він і каже: По чим би ти, бабо, знала, якби ти їх не ховала в криницю? Песинських, Жабинських, Сухинських моїй жінці попідкидала. Бачить баба вже тоді, що не обдурить царевича, та й каже: Правда, царевичу. Загадав той царевич, щоб ту бабу прив'язали до коня та й пустили в поле. А сам поїхав через той міст до своєї жінки, та там і живе.